Доброго дня, мої діточки! Осінь чарівниця змінила наше місто, погоду, сонечко, вітер. А сьогодні ми дізнаємось, які чудеса творить золота осінь у парку. Для цього вирушаємо в цікаву та дивовижну мандрівку. Чи готові ви до подорожі? Тож вирушаємо!
Послухайте, як шуркотять листочки. Погляньте, який гарний та красивий парк восени. В яку пору року можна побачити стільки листочків на землі? Восени. А якого кольору листочки можна побачити восени на деревах? Правильно, на деревах багато жовтих, червоних, помаранчевих, зелених листочків.
А зараз давайте пограємо в гру, яка називається «З якого дерева листочок?».
З якого дерева листочок? Це кленовий листок. Він з клену. Цей кленовий листочок схожий на зірочку. З якого дерева цей листочок? З каштана. Якщо він з каштана, то він який? Так, каштановий. Розгляньте його. Що він вам нагадує? Так, нагадує віяло. А з якого дерева цей листочок? З дуба. Якщо листочок з дуба, то який він? Так, дубовий. Ну а цей листочок з якого дерева?
Це з горобини. Якщо він з горобини, то який? Горобиновий. А цей листочок з якого дерева? Осиновий. Він з осини. А цей листочок з якого дерева? З берези. Він березовий.
Давайте ще пограємо в гру, що буває восени.
Восени ідуть дощі? Так. Восени листя на деревах жовтіють та опадають? Так. Восени ведмеді сплять у барлозі? Ні. Восени збирають гриби? Так. Восени діти катаються на санчатах? Ні. Восени дозрівають яблука, груші, виноград. Так. Восени квітнуть підсніжники? Ні. Восени діти ліплять сніговика? Ні. Восени птахи відлітають у теплі краї? Так.
Наша мандрівка по парку завершилась. Я сподіваюсь, вам сподобалось. До побачення!